Ці два роки вже повномасштабної війни, які у вас були такі, можливо, найважчі періоди, які ви можете згадати і поділитися?
Ну, найважчий період, як не дивно, це останнім часом, оскільки ми зараз перевелися і в нас виявилося, що немає печатки. Тобто нас не можуть відправити воювати, поки нам не поставлять печатку. При тому, що в мене є рік строкової, п'ять з половиною років в АТО, О С і два роки повномасштабки, але мені зараз кажуть, ти не можеш їхати воювати, бо в тебе нема печатки в воєнніку. Тобто от ми повертаємося до совкової армії, як, знову ж побратим жартує, УПА, Українська паперова армія. Ну, тобто, місцями це доходить просто до маразму. Тобто, коли бойові підрозділи знімають з передової, просто щоб їм розповісти, як накладати жгут Есмарха, яким вже там сім чи вісім років ніхто не користується. Для чого це?
Уточніть, будь ласка, власне, про цю печатку. Тобто у вас немає обов'язково, тобто ви стільки років вже воюєте, але у вас якийсь пробіл бюрократичний трапився, що десь ви щось не пройшли.
Та, та банально.
А що саме ви не пройшли?
Б З В П, базову військову підготовку.
Тобто у вас її офіційно немає, хоча ви з чотирнадцятого року воюєте.
Як не дивно. Так.
Угу.
І при тому, що в мене ще є строкова служба, яку я проходив так само, і на ній я по-любому цю підготовку проходив. Але от комусь в штабі ну, здалося, що це от вірне рішення, і, і от ми чекаємо.
А крім цієї бюрократії всієї і те, що ви згадували раніше про підхід до е, мобілізованого, ну тобто, що треба змінювати цей совковий підхід на більш людський, які ще небезпеки ви зараз найбільше бачите е, на, ну, на майбутнє, ну, на, на найближчий рік війни?
Незрозуміло чого.
Та? Тобто ми зрозуміємо, вже офіційно це говорять, що контрнаступати ми не можемо, ми можемо тільки бути в обороні, але тільки активній. Як ви сприймаєте таку позицію? Ви готові, що ваш наступний рік – це рік оборони, і то, якщо будуть боєприпаси, щоб вона була нормальна. От чого ви, можливо, не боїтесь, але що вас дратує, лякає, і що ви би хотіли терміново змінити, окрім цієї бюрократії, про яку ми вже поговорили?
Ну, як я вже сказав, що е, певний прошарок е, в армії почала влаштовувати сама, ну, стан війни, да, тобто люди не зацікавлені в перемозі. Тобто я як доброволець, я ж кажу, я прийшов, я не планую тут знаходитись більше, ніж триватимуть бойові дії. Після закінчення нашої перемоги цих всіх ну, війни, да, як вона є, я планую піти з армії і займатися своїм життям. Я не планую тут перебувати. Натомість багато людей, які, ну, я ж кажу, кадрові військові, які нібито йшли, щоб захищати свою країну, їх цілком влаштовує те, що відбувається. І вони, на жаль, не усвідомлюють, що ми можемо втратити державу, і вони втратять все. Домовитись не вийде.
А вас не лякають новини? От зараз, якщо в тилу спостерігати за тим, що відбувається, багатьох лякає, що допомоги стає менше, зброї стає менше, і це накатує, навіть не думають, там є, ну, вже в тилу якось прийняли аксіому, що неважливо, скільки людей воює, і можна і без мобілізованих, аби зброя була, а ось її нема, нема ким, кому воювати. Вас оці новини з світу, як підтримка з України з боку світу не лякає? Що буде далі?
Ну, мене більше лякає не відсутність підтримки світу, да, а відсутність підтримки всередині країни. Бо у нас багато людей просто досі не усвідомлюють, що, ну, домовитись не вийде, вижити після окупації не вийде. Путін чітко заявив, що колишній соцтабір – це його зона впливу. Тому, якщо буде окупація, ми вже це проходили, можете подивитися історію, видадуть саперну лопатку одну на десятьох і скажуть: вперед, ідемо на Берлін. І там вже не будуть питати: дядько, а ти хочеш чи не хочеш? Там просто все, заградотряд ставиться ззаду з кулеметами і побігли вперед. Просто у нас люди це не усвідомлюють. І що якщо ти не можеш йти воювати, ти можеш... В мене вон, побратим без руки, зараз уже другий дрон нам збирає. Можна день на тиждень приділити свого часу на зборку дронів, безкоштовно йти на волонтерських засадах, навчитись паяти, ну, якщо ручки, ну, типу, на місці, то це можна робити. Я ж кажу, хлопака без руки це робить. Це реально. Якщо ти не можеш паять дрони, ну, йди копай окопи навколо свого міста, готуйся, не знаю. Ну, тобто, треба включатись в роботу. У нас, я не знаю, поїдеш в Києві, всі, всі ресторани не забиті, бари забиті, і народ, в принципі, я не думаю, що там сильно е- фінансово бере участь в обороні країни. Тобто у людей життя, звичайно, триває, але вони досі не усвідомили, що так буде недовго. Якщо хлопці на фронті закінчаться, то їх треба буде або міняти, або ставати в лаву і йти вперед, я ж кажу, ззаду будуть заградотряди. І там далі Польща, Берлін, куди дійдуть. Ну, не знаю.